Привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі YowA. Мене звати Альона і я тренер з йоги. Сьогодні я хочу запропонувати вам тренування, яке допоможе при дискомфорті та болі у попереку і крижах. Тренування не буде складним, але обов'язково умова, що ви робите всі вправи без болю. Якщо якась вправа викликає у вас дискомфорт, неприємні відчуття, ви її або пропускаєте, або робите у менш активній формі. Почнемо з розігріву. Підвертаємо ноги під себе. І ви сідаєте або підвертаючи пальчики ніг під себе, або сідаєте на підйоми. Якщо відчувається дискомфорт у колінах, можете під таз підкласти або невеличку подушку, або якусь ковдру, для того, щоб зняти навантаження з ваших ніг. І тепер з цього положення ми з вами починаємо злегка прогинатись у попереку і крила тазу завертаємо вперед, а куприком тягнемося назад вгору. І ми ці рухи робимо в приємній для нас амплітуді. І на видиху ми підкручуємо куприк і відчуваємо, як клубок піднімається вгору, тягнеться до передніх нижніх ребер. Знову вдих, прогин. Видих, підкручуємо куприк. Вдих, прогин. Якщо є якісь болючі неприємні відчуття, трохи зменшуємо амплітуду. Підкручуємо куприк. Вдих, прогин. Видих. Вдих, прогин. Видих. І ще раз вдих, прогин. І видих. І тепер з цього положення ми додаємо ще і роботу з грудним відділом. Ми починаємо на прогині розводити руки в сторони, ліктями назад і з'єднуємо лопатки разом. І тепер ми піднімаємось, підкручуємо куприк, лобок тягнемо вгору до передніх нижніх ребер і з'єднуємо лікті перед собою. Вдих, розкриваємось. Видих, підкручуємо куприк, з'єднали лікті. Вдих, розкриваємось. Видих, підкручуємо куприк. Вдих, розкрились. Видих, підкручуємо куприк. Вдих, розкрились. І видих, підкручуємо куприк. Молодці. Опускаємо руки вниз, виходимо навкарачки. І ми зараз з вами робимо все те ж саме, але вже стоячи на чотирьох точках опори. З цього положення ми починаємо штовхати таз назад, розслабляємо м'язи живота, прогинаємось, підборіддя злегка підтягуємо до горла і дивимось перед собою. Видих, підкручуємо куприк і руками відштовхуємося від підлоги.
Вдих, прогинаємось. Знову ж таки рухаємося без болю. Видих. У кожного своя амплітуда руху. Хтось сильніше прогинається, хтось лише злегка. Видих, підкручуємо куприк. Вдих, прогин. Видих. Вдих, прогин. Видих. І останній раз вдих, прогин. І видих. Молодці. І тепер з цього положення ми підключаємо праву ногу. Ми починаємо так само комфортно прогинатись і праве коліно тягнемо до центру. Тобто не виводимо його в сторону, а підтягуємо до центру. І тягнемо руками килимок на себе. Видих, підкручуємо куприк, коліно підтягуємо до грудей і головою тягнемося до коліна. Знову вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих. Вдих, продовжуємо прогин. Видих. І ще раз вдих, прогин. І видих. Опускаємо праву ногу, те ж саме робимо з лівою ногою. Підтягуємо ліве коліно до центру. Вдих, прогин. Видих, коліно, груди. Вдих, прогин. Видих, коліно, груди. Вдих, прогин. Видих, коліно, груди. І останній раз вдих, прогин. І видих, коліно, груди. Опускаємо ноги вниз. І тепер з цього положення ми підйоми кладемо на підлогу, сідаємо на п'ятки і руки заводимо за спину. Можна на кінчики пальців рук стати. І тепер з цього положення ми будемо з вами підкручувати куприк та злегка припіднімати над п'ятками. І ми будемо відчувати, як розтягується передня частина наших ніг. І тут також розтягуються клубово-поперекові м'язи. Коли вони у нас перенапружені, вони можуть давати дискомфорт у попереку. Тому нам потрібно їх розслабити і розтягнути. І поїхали. На видиху ми підкручуємо куприк та сильно вгору не виштовхуємо, але сідниці в будь-якому випадку припіднімуться над п'ятками. І вдих, розслабились. І продовжуємо. Видих, підкручуємо куприк. Вдих, розслабились. Видих, підкручуємо куприк.
Вдих, розслабились. І ще раз видих, підкручуємо куприк. І вдих, розслабились. Молодці. Переходимо вперед, ми знову виходимо навкарачки. І з цього положення ми притискаємо передні нижні ребра, пупок підтягуємо до хребта. Ліву руку ставимо під груди, правою рукою обіймаємо себе за ліву лопатку. І зараз ми розкриваємося в праву сторону, вдих, і нижнє плече тягнемо до центру. Видих, правим плечем тягнемося до лівого ліктя. Знову вдих, розкриваємось. Видих, вниз. Вдих, розкриваємось. Видих, вниз. Вдих, розкриваємось. Видих, вниз. І останній раз вдих, розкриваємось. І видих вниз. Опускаємо праву руку, так само лівою рукою себе обіймаємо. І починаємо розкриватися вліво. Видих, праве плече тягнемо до центру та намагаємося фіксувати над колінами. Видих вниз. Знову вдих, розкрились. Видих вниз. Вдих, розкрились. Видих вниз. І останній раз вдих, розкрились. І видих вниз. Молодці. Ставимо долоні на ширину плечей, коліна навпаки з'єднуємо разом. Лопатки тягнемо в сторону тазу та притискаємо передні нижні ребра. І зараз почергово піднімаємо праве та ліве коліно в сторону. Права нога в сторону, вдих. І опускаємо видих. Ліва вгору вдих. Видих. Права вгору вдих. Видих. Ліва вгору вдих. Видих. Права вгору вдих. Видих. І останній раз ліва вгору вдих. І видих. І тепер, притискаючи передні нижні ребра до центру, ми піднімаємо праву руку зігнуту в лікті дев'яносто градусів. І так само ліву ногу в сторону піднімаємо вгору. Видих, повільно опускаємо. І права нога вгору, ліва рука вгору, вдих. Тримаємо баланс. І видих, повільно опустили. Права рука вгору, ліва нога вгору, вдих. Видих, опустили. Права нога, ліва рука, вдих. Весь час притискаємо передні нижні ребра. Видих, опустили. Ще раз права рука, ліва нога, вдих.
Видих. Ліва рука, права нога. Вдих. І опустили видих. Молодці. З цього положення сідаємо на п'ятки, руку заводимо за спину. Вдих, розкриваємось, центр грудей тягнемо вгору. Видих, знову округлюємо спину та розтягуємо область між лопаток. І ще раз вдих, розкриваємось. І видих, округлюємо спину. З цього положення ми припіднімаємось, праву ногу виводимо перед собою і руку кладемо на коліна. І тепер з цього положення ми можемо навіть трохи праву ногу більше вперед вивести, для того, щоб коли ми будемо таз опускати вниз, у вас коліно було приблизно над п'яткою. І ми на вдиху опускаємося вниз, розслабляємось. На видиху ми відштовхуємося ногами від підлоги і починаємо лобок тягнути вгору до передніх нижніх ребер. І ви будете відчувати, як у вас ще більше включається передня частина лівої ноги. Поїхали. Вдих, опускаємося вниз. А видих, підкручуємо куприки правою ногою, добре штовхаємо підлогу від себе. Видих, опускаємося вниз. Вдих, відштовхуємося від підлоги. Видих вниз. Вдих, відштовхуємося від підлоги. Видих вниз. Видих. Вдих вниз. Видих. І останній раз вдих вниз. Залишаємося в цьому положенні. Таз весь час тягнемо вниз, руки можна трохи опустити на підлогу, кому як зручно. Тут підбираємо те положення, де ви зможете себе розслабити і в приємній для вас амплітуді розтягувати передню частину лівого стегна. Тримаємо вдих, видих, вдих. І на видиху ми таз злегка штовхаємо назад. Ліву руку робимо опорною і праву ногу можете підтягнути до себе, так, щоб у вас було дев'яносто градусів в коліні. Ліва долоня в одну лінію з правою стопою і піднімаємо праву руку вгору, вдих, нижнє плече тягнемо до центру. На видиху праву руку опускаємо на ліву долоню. Вдих вгору, видих вниз, вдих вгору, видих вниз, Вдих вгору, видих вниз. Останній раз. Вдих вгору. І видих вниз. Добре, з цього положення ми забираємо праву, праву ногу назад, підйоми кладемо на підлогу, сідаємо на п'ятки і руками максимально витягуємо себе вперед. Добре себе тягнемо, голову можемо опустити на підлогу і дихаємо, розсуваючи ребра в сторони. Тобто ми на вдиху не живіт штовхаємо у ноги, а розсуваємо ребра в сторони, збільшуючи простір для наших легень. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. І видих. Обережно припіднімаємось, виводимо ліву ногу перед собою. Так само трохи лівою ногою йдемо вперед і руки кладемо над лівим коліном. Таз опускаємо вниз і розслабляємо передню частину правого стегна. Видих, підкручуємо куприк правою ногою, штовхаємо підлогу від себе. Видих, вдих, опускаємося вниз. Видих, підкручуємо куприк. Вдих вниз. Видих, підкручуємо куприк. Вдих вниз. Видих, підкручуємо куприк. Вдих вниз. І видих, підкручуємо куприк. І зараз ми з вдихом опускаємо таз вниз. Знову ж таки, займаємо те положення, де вам приємніше тягнути передню частину правого стегна. І намагайтесь злегка праву сідницю тягнути вперед, а ліву назад. Ми таким чином з вами вирівнюємо положення тазу і не завертаємося в праву сторону. Тримаємо вдих, видих, вдих. На видиху ми злегка підтягуємо ліву ногу на себе, так, щоб у нас було приблизно дев'яносто градусів в обох ногах, в обох колінах. Праву руку опускаємо на підлогу в одну лінію з лівою стопою і розкриваємося вліво вдих, праве плече тягнемо до центру. Видих, праву руку опускаємо на ліву долоню. Знову вдих, розкрились. Видих вниз. Вдих, розкрились. Видих вниз. І ще раз вдих, розкрились.
І видих вниз. З цього положення ми забираємо ліву ногу назад, з'єднуємо коліна перед собою, лікті з'єднуємо перед собою разом, збираємо їх докупи, обличчя кладемо на руки і намагаємося тут попереком весь час тягнутися вгору. Тобто ми не провалюємося у попереку, а весь час пупок тягнемо у стелю. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Обережно робимо перекат вперед на передпліччя. Передпліччя ставимо паралельно одне одному, ноги ставимо на ширину тазу. І з цього положення ми так само прогинаємося вдих, руками тягнемо килимок на себе. Видих, підкручуємо куприк, пупок підтягуємо до хребта. А знову вдих, плавний прогин. Видих, підкручуємо куприк, пупок до хребта. Вдих, прогин. Видих, округлюємось. І ще раз вдих, прогин. І видих, округлюємо спину. З цього положення ми припіднімаємося, права рука опорна, ліву руку заводимо за голову і праву ногу вирівнюємо назад. Підтягуємо пупок до хребта, правою п'яткою тягнемося назад. І тепер з цього положення, весь час притискаючи передні нижні ребра до центру, ми на видиху скручуємося до правої долоні. Вдих, розкриваємось, праве плече тягнемо до центру. Видих вниз. Вдих, плавно розкриваємось. Видих вниз. Вдих, розкриваємось. І ще раз видих вниз. І вдих, розкриваємось. Опускаємо ліву руку, підтягуємо праву ногу. І тепер ліва нога назад, п'яточкою тягнемося назад, притискаємо передні нижні ребра до центру і права рука за голову. Вдих, розкриваємось, ліве плече до центру. Видих, правим ліктем тягнемося до лівої долоні. Вдих, розкриваємось. Видих вниз. Вдих, розкриваємось. Видих вниз. Вдих, розкриваємось. Видих вниз. І останній раз вдих, розкриваємось.
І видих, опускаємося вниз, опускаємо праву руку, підтягуємо ліву ногу, ноги схрещуємо і виводимо їх перед собою. Ставимо стопи на ширину тазу, долоні ставимо пальчиками рук вперед. І зараз ми починаємо таз штовхати вперед до п'яток, крижами чіпляємось за підлогу і розслабляємо наш поперек. Видих, повернулись. Таз тут ми не опускаємо повністю в підлогу, а десь міліметри над килимком залишаємо його. Знову вдих, таз вперед, зачепились крижами за підлогу. Видих, таз назад. Вдих, таз вперед, зачепились крижами. Повернулись назад. І ще раз вдих, зачепились крижами і тримаємо себе в цьому положенні. Якщо вам тут неприємно в руках, в плечах, ви можете себе десь в цьому, в цій амплітуді зафіксувати. Пам'ятаємо, що біль ми не терпимо. І тримаємо вдих, видих. Якщо зовсім неприємно, пропускаємо цю вправу. Вдих. І видих. Обережно припіднімаємось. І тепер з цього положення ми лягаємо з вами на спину. І руки кладемо вздовж тулуба. Ноги ставимо знову на ширину тазу. І, підкручуючи куприк, хребець за хребцем піднімаємо таз вгору. Вдих, сідниці напружені. Колінами тягнемося вперед, передні нижні ребра притискаємо до центру. Видих, повільно хребець за хребцем ми опускаємо таз донизу. Знову вдих, таз піднімаємо вгору, сідниці напружені. Видих, хребець за хребцем опускаємо таз вниз. Вдих, піднімаємо таз вгору. Видих, опускаємо таз вниз. Зараз ліва нога опорна, праве коліно підтягуємо до себе. І на видиху виштовхуємо таз вгору. Видих, праве коліно при цьому весь час у нас торкається живота, тобто ногу від себе не відводимо. Вдих, опустили, змінюємо ногу. Видих, таз вгору. Вдих, опустили, змінюємо ногу. Видих, таз вгору. Вдих, опустили. Кожного разу міняємо сторону. Видих, вдих, видих.
Вдих. І останній раз видих. І тепер з цього положення ми весь час працюємо тільки з правою ногою, ліва нога залишається опорна. Підкручуючи куприк, таз піднімаємо вгору, хребет за хребцем виштовхуємо таз, сідниці напружені. І ми коліно не відводимо від грудей, коли таз вгорі. І плавно хребет за хребцем повернули таз вниз. Знову вдих, таз вгору, видих, плавно вниз. Таз вгору, видих вниз, вдих, таз вгору, видих вниз, вдих, таз вгору і видих, таз опускаємо вниз, змінюємо ноги, ліва нога до грудей і підтягуємо видих, таз вгору, вдих вниз, видих, таз вгору, вдих, таз вниз, видих, таз вгору, вдих, таз вниз. І останній раз видих, таз вгору. І вдих, таз вниз. І тепер з цього положення ми ліву ногу вирівнюємо, праве коліно підтягуємо на себе. І ми ліву ногу максимально вирівнюємо від себе, у вас ліва п'ятка припідніметься над килимком. І тримаємо вдих, видих, вдих. На видиху змінюємо ліве коліно до грудей, праву ногу вирівнюємо і стопу тягнемо від себе. Права п'ятка припіднімається над килимком. Вдих, видих, вдих і видих. Обережно повертаємо. Ліва нога опорна, праву ногу кладемо на ліве коліно. Руки розводимо в сторони і дуже м'яко, без різких рухів і без болі у спині. Ми переводимо коліна в праву сторону. Не обов'язково колінами торкатися підлоги. Якщо виходить добре, якщо не виходить, взагалі нічого страшного. І плавно повернулись. Обидва плеча притиснуті до килимка. І так само в ліву сторону. Повернулись. Ще раз в праву сторону. Повернулись. І в ліву сторону.
І повернулись, змінюємо ноги. Права нога опорна, ліву ногу кладемо на ліве стегно. І так само коліно скручуємо вліво, плечі на підлозі. І повернулись. Вдих вправо. Видих, повернулись. Вдих вліво. Повернулись. І ще раз вправо. І повернулись. Молодці. Обидва коліна підтягуємо на себе. Коліна тягнемо до грудей, куприк штовхаємо в підлогу, притискаємо поперек до килимка і тримаємо вдих, видих, вдих і видих. Молодці, обережно відпускаємо наші ноги. На цьому ми завершуємо наше тренування. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як почуває себе ваша спина, чи стало вам краще. Також я хочу нагадати, що на моєму патреоні ви знайдете ще більше цікавих тренувань для здоров'я вашої спини та шиї. Ви можете обрати той рівень, який для вас більш актуальний, більш цікавий, і стати підписником. Дякую вам велике за увагу і до зустрічі на наступному тренуванні.